Лікарі міської стоматологічної поліклініки Олег Тригубчак та Артур Варивода взяли участь у спеціалізованих курсах у Києві, щоб освоїти найсучасніші стоматологічні технології.
Для покращення надання стоматологічних послуг в нашій громаді разом з моїм колегою Вариводою Артуром відвідали чергові навчальні цикли під керівництвом Романа Анатолійовича Гудими в місті Києві. А саме відвідали цикл «Синус-ліфт» та кісткова пластика «Сосич по Урбану», пластика ясен при імплантації. І саме цей лектор надає такі відпрацювання практичних навичок набагато більше, ніж теоретичного матеріалу.
Курси від Dentaro Study Club, які проводив лікар Роман Гудима, зібрали спеціалістів з усієї України. Тут вони вдосконалювали навички, обмінювалися досвідом та знайомилися з інноваційними методиками.
Медицина – це така наука, де теорія – це добре, без теорії неможливо, але дуже важливо відпрацьовувати практичні навички. Саме на навчальних циклах від Романа Анатолійовича Гудими ми освоювали практичні навички. Курсанти були з усієї України, без виключень. Звичайно, ми ділилися своїми кейсами. Кейс – це випадок, якийсь складний випадок, який сам лектор і весь навчальний курс розбирали вже разом, друг другу допомагали якимись підказками, ділилися своїм досвідом.
То що ж таке синус-ліфт? Пан Олег зазначає, техніка складна, проте пацієнти міської стоматики очікують сучасних підходів і якісного лікування.
Синус-ліфт – це така техніка, яка використовується задля того, щоб поставити імплант у верхню щелепу. Якщо, наприклад, над нею розташована верхня щелепна пазуха, в народі її називаючи гайморовою пазухою. Для того, щоб розташувати імплант, вкрутити його в кістку, інтегрувати, потрібна певна товщина кістки. І от там, де розташовується верхня щелепна пазуха, там дуже мало цієї кістки. Саме техніка синус-ліфта, він є як закритий, так і відкритий. Вона допомагає наростити цю кістку. От за допомогою своєї кістки та за допомогою техніки синус-ліфта якраз це і проводиться.
Олег Тригубчак розповів, як опановував один з ключових методів кісткової пластики, який вже встиг стати світовим стандартом.
Ви можете подивитись, це вже наша робота. На сьогоднішній день ми користуємося системою Megagen. Це корейські імпланти з досить високим відсотком інтегрування. Також ми ще працюємо за допомогою навігаційних шаблонів. Так само ви можете подивитись, це наша робота вже була. Ось він, він друкується на три де принтері, потім вдягається людині на зуби. Тут є такий отвір, в який ми заходимо вже певними інструментами, ну і робимо отвір у щелепі для того, щоб туди потім поставити імплант.
Завдяки таким навчанням лікарі зі Сміли планують впроваджувати нові послуги, які раніше були доступні лише у великих містах. А це ще один крок до якісної та інноваційної медицини для кожного жителя громади.
Наскільки мені відомо, в нашому місті не так багато лікарів-стоматологів вміють і роблять саме це на практиці. На сьогоднішній день Смілянська стоматологічна поліклініка вміє, працює і вже робить і надає ці послуги.
Слід зазначити, що К Н П «Смілянська міська стоматологічна поліклініка» має договір з Ен Ес Зе У до кінця року, який надає право військовослужбовцям, які брали участь у бойових діях з дві тисячі чотирнадцятого року, безкоштовно лікувати зуби на суму до двадцяти п'яти тисяч гривень та протезувати до п'ятнадцяти тисяч гривень.
Запрошуємо всіх смілян, а також всіх бажаючих відвідати нашу поліклініку. Можна зробити запис в реєстратурі за номером телефону нуль дев'яносто вісім шістсот вісім шістдесят п'ять п'ятнадцять або особисто звернувшись в реєстратуру.